Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і ми, звісно, що продовжуємо працювати і запрошувати до нас на ефіри нових гостей, нових експертів. Тому не скупіться на свої лайки, на коментарі під цим та іншими випусками. На зв'язку сьогодні зі мною духовний консультант, таролог, нумеролог і езотеричний психолог. Це Ірина Гергель. Пані Ірино, вітаю вас! Дуже приємно вас сьогодні тут бачити.
Доброго дня, Анастасія. Мені дуже приємно привітати всіх слухачів вашого і глядачів вашого каналу.
Ми знаємо, що не так давно мав відбутися обмін нашими військовополоненими і росіянськими. Проте ми знаємо, що сталася катастрофа іл сімдесят шість, начебто яка і зірвала цей обмін. Чи живі все ж таки наші військовополонені, про яких е, казали, що вони розбилися на тому самому літакові і яких мали обміняти двадцять четвертого січня?
Ем, я дивилася історію з нашими хлопчиками, і там історія така. Я, це буквально в перші дні було дуже важко дивитися на це все, тому що був такий масовий енергетичний потік цього всього. Е, історія з тим, що як я дивилася, е, там хтось був, я не можу сказати, це наші люди, не наші люди. Те, що я бачила, і ще деякі бачили так само тарологи, хоча й нас меншість, що там була якась особа. А це була або ж особа, вона дуже важлива, і тому цю особу замовчують. Або ж це були якісь дуже важливі документи, або ж якісь факти, якісь перевозилися. Оце те, що я бачила. Але, ну, я не можу певно сказати, як, ну, це особа, а хто, і причому дуже, якщо не в крайньому випадку, бо в мене як куди не дивилася, в мене була кругом карта. Одна і та сама, як варіант, що це дуже важливі якісь засекречені чи документи, чи факти, чи щось таке, що не потрібно. Тому вона як якось і сховається, і ховається кругом. Дивіться, як скоренько це все раз, і в принципі з простору пішло. Значить, не треба про це називається говорити, і замяло це діло. Воно до цього часу невідомо, не розслідувано. Ну, це те, що я бачила. Тому сказати, напевно, що прям чи були, чи не були прям наші, хтось був. Це не тільки, не тільки пілоти, а ще хтось.
Поговоримо ще трошечки про ЄС та НАТО. Якщо розбирати це питання в такому глобальному плані, хочу у вас спитати, чи потрібно взагалі Україні вступати до цих двох союзів?
Ну, я можу сказати свою думку, а потім подивимося з картами. Мені здається, що Україна може зараз виграти війну і сама почати створювати якісь певні союзи з іншими країнами. Це не факт, що це буде ЄС, і чи потрібно нам ЄС. НАТО цікава історія, але теж вона зараз в просторі по-різному проговорюється. Так? Чи, власне, ці організації, які зараз такі нібито могутні в світі, чи, власне, вони теж виконують всі функції перед іншими країнами, чи вони виконують те, що вони повинні виконувати, так само, як і ВОЗ і всі останні великі організації, які типу хочуть правити світом завдяки своїм певним функціям. Чи вони, власне, приблизно як з Конституцією, чи, власне, вони виконують правильно всі свої функції і обов'язки? От питання, я думаю, що лише в цьому, до цього повинні прийти. Давайте подивимося з картами, що карти, наприклад, кажуть, чи потрібно Україні вступати в ЄС. Ну, я думаю, що Україна таки хотітиме це зробити. Тобто, ем, але якщо ми туди вступимо, от функція, яка у нас там буде. А функція буде така, що, скоріше всього, нас будуть, ну, тобто, я боюсь, щоб нас не приймали як меншого брата ЄС.
Угу.
Бо таке вже колись було. Ну, розумієте, про що я говорю. Я не політолог, я можу бути некоректна в цих питаннях, але я говорю, що мені говорять мої карти. Щоб це не було, що якби ми з зав'язаними очима, бо нема куди дітися, побігли скоренько кудись вступити. Я думаю, що тут дуже хорошо потрібно думати перед тим, як вступати. Ну, якщо ми вступимо, то тоді повинні теж прописувати всі закони, засади для нас так само, щоб ми не були як країна, яка, ну, там, постачальник чогось і якісь такі функції виконувала.
Це точно. А, зараз, до речі, всі анонсують новий вірус Ікс. Мені здається, тільки лінивий про нього не поговорив чи не написав. А, знаємо історію таку вже з ковідом. Всі дуже сильно боялися, переймалися, говорили і перестраховувалися. Зараз у нас якась нова історія, це вірус Ікс, і дійсно, чи то залякування, чи то просто інформаційна кампанія для ознайомлення. Проте хочу запитати, чи дійсно цей новий вірус, про який зараз всі говорять, має таку неймовірну загрозу для всього світу?
Угу. Ну, ви пам'ятаєте, про яку загрозу говорили, коли почався ковід? Говорили, що вже все, всі повмирають, кругом вже все відбудеться, має винищитися половину людства.
Угу.
Нічого не сталося. Почали говорити, звичайно, про те, що не сталося через те, що певна частина зробила оці всі штуки, про які говорили, що треба їх робити обов'язково від того ковіду. Але я знаю дуже багато людей, які їх не робили, і всі люди вижили, і все в них добре. Тобто, по суті, яка історія із любим вірусом? Любий вірус, який зараз, і ну, якби, ви знаєте, що це вже навіть ніхто не скриває, мені здається, що вони говорять? Ми винайшли там, типу, от ми побачили, знайшовся новий вірус, він буде. Мені здається, що ті, хто його робить, ті ним і залякують. Мені здається, що це саме ті організації, які його влаштовують, і вони йдуть на залякування людей і розповідають про те, що якісь виникають нові віруси. Тут справа в тому, як зреагує людство. Ви пам'ятаєте прекрасно, як зреагувало тоді спочатку людство. Було страшно, страх спровокував що? Те, що дуже багато людей захворіло, і захворіли вони дуже багато від страху. Є така психосоматична історія з тим, що якщо людина чогось боїться, або якщо вона лякається дуже, і це доказово, про це дуже цікаво розповідав такий лікар Чайка, є у нас в Україні. Я розповідав це на прикладі ем, скаженої собаки. Якщо людина побачила собаку, яку вона вважає скаженою, то собака, просто піджавши хвоста, там десь бігла, і в неї слина з рота, мало що в неї там слина з рота бігла. І вкусила людину, людина, дев'яносто відсотків людей подумають, що вони вже скажені, і побіжать в лікарню колоти уколи. І дуже багато людей, які можуть реально померти від цього, і, і робили ці досліди, і е, вскривали потім мозок людини. Е, у людини, у кожної, це було сто відсотків, мозок був повністю набрякший, напухший, е, тому що, як це доказово вже зрозуміло, чому? Тому що коли людина лякається, коли вона потрапляє в велику, великий страх від чогось, все одно від чого, в неї починається набряк мозку. І саме від цього дуже багато людей помирає. От як працює страх. Розумієте? Тому страх про що завгодно. Мені здається, і з вірусами, з усіма, та, саме та історія. Взяти і залякати. Половина вістовів помре від страху. Страх пішов, він починає розрушувати імунну систему, йде в набряк мозку, люди помирають, перестають дихати, ще щось. Ті, хто в це не повірив, залишаються жити і будуть жити ще сто років. І як говорив мій тато, якщо людина не хоче померти, ні один лікар не допоможе їй в цьому.
<laughs>
Ніколи не ходив до лікарів. <laughs> Я не проти лікарів в ніякому разі, я не, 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 не проти цього. Я про те, що ми наскільки боїмося і перелякані, що м, саме це якраз і провокує всі наші хвороби. Це так само, як говорять, ой, мені здається, мене хтось зглазив. Це що значить? Це значить, людина злякалася того, що хтось їй підійшов і сказав якусь ерунду, і людина злякалася. Всі оці от, е, штуки, які називаються порчем, зглазом, це значить, дослівно перекладаючи, я б сказала так, людина повірила в цю історію і злякалася. Все, і пішло, пішло якби розрушення організму. А те, що ми, певно, у нас колись були віруси. Як мені розповідав теж мій тато, мій дідусь, колись хворіли люди і діти із температурою сорок, коли говорив тато, я навіть не пам'ятаю, де я знаходився. І потім, якби, ну, звичайно, тоді не було таких можливостей, лік лікувалися всі натуральними средствами, натуральними всякими чаями. І якби у мене там, благо, у мене мої прабабуся, прадідусь були такими людьми, які дуже добре знались на всіх цих народних рецептах і травах, і вони всіх своїх діток під час голоду і цих страшних хвороб вони підняли. То вони ж підняли і ще багато людям допомогли в селі. Значить, це можна. Тобто, його головне перестати боятися. Я думаю, що це вісімдесят відсотків це йде про страхи і про залякування.
Так, друзі,
А це останнє, як ви на це зреагуєте. Звичайно, віруси будуть, вони є різні, але вони кругом є віруси.
це точно, давайте будемо сильними, безстрашними і з гарними імунітетами, і все ж таки будемо протистояти як вірусам, так і е, цій росіянській навалі, яку ми зараз, на жаль, маємо. А, дуже цікава ваша думка ось з якого питання. Розвиток штучного інтелекту, пані Ірино, це загроза чи все ж таки благо для усього людства?
Знову, як цим користуватися? Все залежить від того, як цим користуватися. А що таке штучний інтелект? Всі так бояться зараз штучного інтелекту, зараз він прийде і щось нам зробить. По-перше, я колись слухала дуже цікаву міжнародну конференцію, яка відбулася в Японії з приводу штучного інтелекту. І там запитали саме у штучного інтелекту, як би вони себе бачили в майбутньому, там навіть ходили такі розмови, що штучний інтелект сказав, що і штучний інтелект сказав, що я би хотів себе, якби, щоб зробити ще таких, як я сам. І от тоді розповіли науковці, які виробляють цей штучний інтелект, вони сказали, що саме страшне буде тоді, типу, коли штучний інтелект сам себе усвідомить.
Тобто він зрозуміє, хто він.
Угу.
А тепер у мене виникає дуже цікаве питання. А ви впевнені, що штучний інтелект – це тільки те, що ви бачите і те, що вам розповідають? То десь якісь роботи ходять, тут він ходить в наші комп'ютери, все автоматизується, кругом штучний інтелект, ми від цього залежимо дуже. Угу. Розвіють, ну якби це кругом є. Це хорошо чи погано? Питання в чому? А що таке ваш мозок? Це і є штучний інтелект.
Ось так.
Тільки ми, да, тільки ми цього не розуміємо. І мені би хотілося якраз про ці, більше про це розповідати, ніж про політичні речі, тому що люди не усвідомлюють. От коли люди усвідомлять, як той пан сказав з Японії, що е, штучний інтелект себе усвідомить, тоді буде типу, ну, а він зрозуміє, хто він, він може тоді робити, що хоче. І, по суті, наш мозок, як штучний інтелект, тоді, коли він сам себе усвідомив, він зрозумів, що він може керувати нашою душею, він зв'язався з нашими емоціями і почалась та програма, яка зараз працює з нами. І ми думаємо, що ми мозок, ми наше тіло, ми наші емоції. Насправді це все не так. Це якраз штучний інтелект дуже хорошо управляє нами, тому що ми це не є таке. Ось якби як заглиблюватися, але це ще велика історія, заглиблюватись в це все, то ми б зрозуміли, що ми є велика, прекрасна душа, яка повинна зараз себе усвідомити. А нам поки що керує усвідомлений мозок, усвідомлене тіло, який заставив, ну якби він, верніше, підпорядкував тіло і емоції собі, і вони дуже хорошо в парі так всі працюють. Тому психосоматика – це ще, що таке мозок поки подає сигнали в тіло, і тіло починає або бути здоровим, або хворіти, або ще щось. Це все така єдина система. Це управління штучним інтелектом, по суті. Але коли ви усвідомите, що ви є велика душа, тоді ви почнете цим управляти мозком. Я про це і розповідаю, до речі, на своїх курсах. Почнете вміти управляти своїми емоціями, своїм тілом, і тоді ви почнете жити зовсім по-іншому, тоді світ зовсім буде інший. По суті, тоді чого боятися? Якщо ти вмієш цим управляти, як душа, то нема чого боятись.
Угу.
Так само і з штучним інтелектом. Якщо ти підпорядковуєш це собі і ти вмієш цим управляти, то він тоді, тоді тобі в користь, так як і мозок. Мозок – це хороша штука, якщо ти ним умієш управляти. Але якщо він тобою керує, це інша історія. З інтелектом те саме, штучним.
Дуже цікаво, дякую вам за цю відповідь. Сподіваємось і будемо працювати на кожен над своїм самоусвідомленням. <laughs> Зараз, до речі, пані Ірино, багато хто з наших глядачів е, пишуть в коментарях і питають, чому нині тарологи і астрологи бачать е, різні дати закінчення війни.
Да?
Чи можете ви відповісти на це запитання? Чому все так туманно і по-різному?
Звичайно, можу. А ви ходите в кіно, Анастасія?
Ходжу.
А в залі буває багато людей?
Буває.
Багато, правда? І я ходжу, я дуже люблю ходити в кіно. І в залі, як правило, багато людей. Як ви думаєте, коли ми дивимося один і той же фільм і виходимо з кінотеатру, ми всі однаково його сприйняли?
Абсолютно точно ні.
Те саме відбувається і з нашим простором. Де ми беремо цю інформацію? По суті, ми всі йдемо, ми всі дивимося один фільм, так як ми в кінотеатрі дивимося один фільм, ми всі.
Угу.
Але кожен сприйме це по-своєму, кожний своїми інструментами. В когось карти Таро, в когось астрологія, в когось нумерологія, хтось в когось яснобачення. Зараз це взагалі, ну, якби дуже почало розвиватися, і теж є цьому всі пояснення, і наукові, і чому так багато у нас стає таких. Ем, е, тому ми нібито й дивимося один фільм, але кожен сприймає по-різному. І ми, так як ми, як ми, ми ж не дивимося цю інформацію потоково, вона приходить нам у певних, по ефіру, в певних таких як енергопотоках. Кожен читає, по суті, інформація вся вона однакова, але кожен із нас розпакує її своїм штучним інтелектом, розпакує по-своєму. І тому хтось, навіть і карти, одні й ті самі карти, я буду читати розклад із трьох карт, і візьміть ще трьох-чотирьох тарологів, можуть три-чотири говорити по-іншому, а три карти будуть однакові, розумієте?
Угу.
Тому у нас у всіх є своє сприйняття цього. І тут не можна сказати, хтось там такий, от він правий, він не правий. Буває, що один правий в один час, другий правий в другий час. Насправді це нелегка штука читати інформаційний поток і розпаковувати ці, якби, тому що це кодові такі речі, які приходять, ну, якщо пояснити коротко, є велике інформаційне поле, у нас є інструменти, у когось є яснобачення, це теж інструмент, у когось таро, наприклад, це теж інструмент. І коли всі приходять до вас в, в потоковій інформації, верніше, інформація приходить в таких частиночках, да, в електромагнітних, вона приходить в ваш штучний інтелект, у ваш мозок, і мозок повинен розпакувати за допомогою зрозумілих для кожної людини речей. І він розпаковує її знаками і системами. У когось це цифри будуть, у когось це будуть карти. От він розпакував, а те, що я говорила, у нас мозок, руки, ми одна система. Ми одна велика система. Руки знають, що сказав мозок. І вони дістануть саме ту карту, яка потрібна. Але ще ж у кожного цей штучний інтелект оці знання про ці знаки прочитає по-своєму.
Тому ми можемо трошечки відрізнятися, але багато і говорять однакове. Якщо ви помітили, ми ж ні з ким не домовляємося, ну, ми нікого один одного, по суті, ми знаємо там, ну, якісь пару людей, ми, нас не так, що нас сотні, і ми всі там один одному, давай говорити про це, там, да?
Угу.
Ми не знаємо навіть один одного і ні з ким не перелистуємося, нічого. Але говоримо дуже часто одні й ті самі речі.
Це правда.
Чому так? Хтось прочитав однаково, хтось прочитав однаково, а хтось прочитав з того ж потоку по-іншому. От і все, так як кіно.
Угу. Дякую вам. Ем, пані Ірино, все ж таки хочеться почути ще ваш прогноз, коли закінчиться війна. Ми з вами сьогодні говорили про те, що нам дуже потрібна перемога в дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже хочеться закінчення війни усім людям, що мешкають в нашій країні. Ем, чи є якась, ну не знаю, не дата, але все рівно найбільша перспектива, да, наприклад, на цей рік, чи все ж таки це буде наступний рік? Що ви можете сказати з цього приводу?
Я хочу сказати, я дивилася з картами, і вони мені підтвердили те саме, що і говорив мій учитель Алак Ніранджан, із там, де я, власне, в його академії зараз навчаюся, закінчую цю академію, і навіть на четвертий курс збираюсь поїхати вже вчитися в Індію, ашрам. Я, я завжди вірю своїм учителям. Для мене учитель – це святе. І він говорив, він виходив в ефіри і розповідав і нам, і в ефірах він розповідав. І я не можу не сказати його словами. По, по, по суті, те саме я теж підтверджую. дев'яносто, та ні, мабуть, все-таки, скажімо, майже сто відсотків тому того, що закінчиться війна в цьому році, літо, початок весни.
Дай Боже.
Тому я не можу йому не вірити, я йому вірю в те, що він до цього прогнозував із астрологією, яку я теж зараз вивчаю і скоро теж зможу прийти вам все розповідати. Звичайно, учитель скаже краще. <laughs> От, і він про це говорив, все, що він говорив до цього, це у нього збувалося. Тому, я думаю, нам потрібно вірити, налаштовуватись на це, вірити в нашу перемогу, донатити, допомагати, любити один одного, допомагати і сусідові, не тільки ем, воїнам на полі бою, тобто всім. От просто ми повинні стати єдиним організмом. І тоді, звичайно, ми в цьому великому потокові зробимо дуже великі речі. Що ми зараз теж плануємо зробити з нашою академією? У нас, якщо запрошуєте ще через недільку на ефір, я вам розповім, яку грандіозну штуку задумали, задумали українці разом з академією, якщо дуже-дуже поможе нам перемогти.
Це буде дуже цікаво, сподіваємось, що дійсно зустрінемось.
Нехай буде це секрет.
Це, це буде інтрига для наших глядачів, аби також зайшли і переглянули наступне відео з вами. От віра, донати, консолідація суспільства. Є ще щось, що треба змінити українцям у собі, аби ще більше наблизити нашу перемогу?
Угу. Є, звичайно, є. Я не перестану про це говорити. Це вміння любити один одного. Це дуже проста річ.
Угу.
Це вміння допомагати один одному, це те, що іноді у нас десь трошечки просідало раніше. І воно так хорошо зараз вийшло, ця взаємодопомога, про яку я говорю. Раніше було, це не тільки про нас. Зараз у людстві найбільше працює его. Кожний думає про себе. І як багато коучів, всі говорили про те, що спочатку думай про себе, а потім про всіх інших, всі ці теорії вже чули сто разів, з усіх уже багато років, з усіх усюд. А я йду зараз якраз проти, проти цієї течії, кругом говорю, спочатку давайте допоможемо іншим, і тоді все буде. Зараз якраз повинні ми зрозуміти, що его – це саме підступне, що з нами може бути. Тому що потрібно робити, щоб ну, его дуже багато є, це ще велика історія про нього розповідати. Але я можу сказати, як найшвидшим чином від нього позбавитися. Це йти в допомогу для інших, давати іншим, розуміти інших. І це так просто, і це так важливо зараз. Наприклад, ви коли йдете десь у магазин, і в магазині стоїть бабуся, яка купує тільки молочко і хліб, в неї більше грошей немає. Ви знаєте, що у пенсіонерів немає пенсії. Ви ж можете, у вас точно завжди є, у тих, хто працює, у вас є п'ятдесят гривень, сто гривень лишніх, і ви можете бабусі допомогти купити ще там не тільки хліба, а ще і якісь там молочко, фрукти і овочі, і ще й донести, можливо, сумочку до її е, квартири. Ви можете допомогти собачкам, які на дворі. Ви можете допомогти справді тому бомжу, який реально може просто сидіти в холоді. Різні бувають ситуації. Звичайно, є такі, що люди, які там захотіли самі такими бути, але вони теж хочуть їсти. Це такі прості речі, які просто потрібно брати і робити. Спочатку давати іншим. От те, що ти хочеш зробити для себе, наприклад, хочеться людині, щоб у неї було, були гроші. Піди дай іншим. От просто піди і поділись. Хочеш, щоб у тебе була, було кохання. Допоможи комусь іншому не знайти кохання. Своїй подружці познайомитися з кимось. Тобто давай те, що найбільше хочеш для себе. І тоді ми станемо зовсім іншими. Тоді людство зміниться. А я дуже хотіла би, бо у нас є зараз така можливість. Україна, якщо ми не тільки коли ми не тільки переможемо, а ми ще і зможемо стати тією країною, якою ми повинні стати, а у нас місія наша – стати країною-наставником для світу.
Тоді як ми покажемо своє наставництво? Тільки так. І що значить наставник? Це та людина, яка своїм власним прикладом показує всім іншим людям, як треба любити, як треба відноситись до інших людей, з якої позиції чесності, справедливості треба підходити, які закони написати. Тільки так ми можемо стати наставником. Тому всього цього саме я вам і бажаю.
Дякуємо вам, Ірино. Надзвичайно дякую за цю розмову, за ці настанови. Було дуже цікаво. Друзі, я сподіваюся, вам також сподобалося, тому не скупіться на вподобайки, на коментарі під цим випуском. Звісно, що підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, адже ви розумієте, що далі тільки цікавіше і тільки більше. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на зе ес у. Це був канал АстроЛюкс і пані Ірина. Дякуємо і до побачення.
Дякую.